Ось це фото стало дуже популярним мемом і принтом в Іспанії. Його назвали «Поцілунок Іуди». Опис цього фото був таким: хлопець ростив цього бика з народження і потім продав його на кориду. Поранений та знесилений на арені, цей бик побачив свого господаря на трибунах, підбіг до нього як до останньої надії на порятунок. Його господар поцілував його, але залишив на арені добивати. Такий пост випустили кілька років тому захисники тварин, які вимагали припинення цих шоу. Але тут є пару нюансів з цим фото. По-перше, на кориду не купують якихось рандомних биків. Їх ростять з телятка, з ними граються, щоб вони не були дуже агресивними. І бик не розраховує, що його будуть штрикати і вбивати. Якийсь час йому взагалі здається, що це гра. До того ж бикам вколюють препарати, щоб послабити їх. Ну і звичайно ж бика не використовують два рази, щоб він не був навчений. Що стосується матадорів-тореадорів, то гинуть вони, як правило, не від прямого зіткнення з биком, а від того, що бик випадково мотнув головою і загнав ріг десь йому під ребро. Само собою, в соцмережах такі кадри не можна показувати. Друге, що стосується цього фото, це не корида, це гра, в якій бика ніяк не пошкоджують. Єдиний, хто може постраждати тут, це людина, яку називають рекортадор де торос, а гра називається Рекорте Торос. І там головне красиво ухилятися від бика, а самий шик – це взагалі поцілувати бика. Звичайно ж, мати таке шоу, як корида, в цивілізованому світі не вітається. Але в кампанії проти цих шоу використали фейк. Все ж таки в світі постправди живемо.